Ви не повірите, що тільки що сталося. Оцей звір велетенський, неймовірних розмірів павук спустився. Він спустився перед моїм обличчям. Він отак от. Я відчула його лапки в себе на лобі. Сижу, втикаю в ноутбук, і він так от сповзає, я бачу його перед очима. Я закричала, він зупинився одразу після цього, поняв, що щось він не то зробив. Це не просто павук, він великий. Він дуже великий. Подивіться на його лапи. Як він крутиться, боже, да в нього та лапа до сантиметрів 10 одна. Він шевелить своїми лапами. Йо-майо! Я вам серйозно кажу, в мене зараз по всьому тілу мурахи, в мене такий шок, така паніка, я дуже боюсь павуків. Головне, лазити по заброшкам я не боюсь, зате павуків. І зараз настала оця пора, коли вони вилупляються, коли вони починають лазити в мене по квартирі, десь тут собі шукати якісь місця для того, щоб жити. Не треба, будь ласка. Третя ночі, на хвилиночку, всі сплять, ніхто мені не допоможе його прибрати. Він ось завис тут висить. Я не знаю, що робити з цим придурком. Павуки хороші, я про них нічого не можу поганого сказати, вони безобідні. Я не знаю, як після цього довіряти цій кімнаті, як тут жити. І це, до речі, розповсюджується лише на павуків, більше ні на яких комах. Треба його якось прибрати. <laughs> Я не знаю, як в мене зараз буде панічка.